Нині більшість поїздок українців за кордон пов'язані з небезпекою, яку несе повномасштабне вторгнення. Проте уявімо, що у містян з'явилася можливість подорожувати. Як би вони скористались своїм закордонним паспортом?
Якби в мене була можливість, думаю, я б точно кудись поїхала, але не на довго, не на постійну основу, ну кудись би виїхала.
На море поїхав би. Куди, не знаю, куди-небудь, ні разу не був за кордоном.
Можливо, в країни, які нам цікаві для нас, їхня культура, їхнє все.
Наприклад?
Ну, так, Японія, та сама Німеччина, Франція, можливо, Італія. Ну, ну, звісно, С Ш А, Америка, чому би і ні.
Ви знаєте, я дуже давно мрію в Японію потрапити. Мені дуже подобається природа, ландшафт і взагалі культура дуже цікава, то хотіла би відвідати.
Німеччина, Америка, подивитися, як вони автомобілі роблять, стадіони їхні цікаві, футбольна культура, Японія та сама там, країна Східного Сонця, цікаво було би подорожувати по таким країнам.
Напевно, що в першу чергу поїхала би подорожувати по Європі. Ну, а якби закінчилася війна, то, звичайно, Україною.
На Канари, наприклад, так, ну ще куди? Ну, <laughs> Куршавель на лижах покататись з задоволенням.